Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні я буду готувати на зиму квашені помідори в банках, як бочкові, з гірчицею. Починаю готувати. На дно гарно помитої банки викладаю третю частину зелені. Далі висипаю горошини перців і кладу два зубчика часника. Наповнюю банку до половини помідорами. Далі кладу в банку другу частину зелені і два зубчика часника. Потім всипаю в банку одну столову ложку гірчичного порошку, дві столові ложки солі і одну столову ложку цукру. Після цього наповнюю банку помідорами, але не повністю доверху, залишаю місце для зелені. Далі кладу в банку зелень і часник. Повністю заповнюю банку холодною водою. Накриваю банку кришкою і гарно трушу. Зверху зелень присипаю одною столовою ложкою гірчичного порошку. Так банка з помідорами повинна стояти при кімнатній температурі три дні. Через три дні накриваю банку кришкою і відправляю в прохолодне місце. Помідори будуть готові через два-три тижні. Ці квашені помідори з гірчицею за смаком дійсно як бочкові і зберігаються довгий час у прохолодному місці, так що сміло можете готувати і взимку смакувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!